Олегу Горділею 48 років. Він втратив ногу 25 лютого у Херсоні під час обстрілу Антонівського мосту. Чоловік зупинився біля блокпосту українських військових, і в той момент прилетіли дві російські ракети.
Ну, з першого вистрілу мені перебивало ноги, ну, а з другого пострілу вже там засипало землею. Вот. Ну, і все. Тобто, благо дополз, що сознание не потерял, то доповз до дороги, там проїжджала машина, підібрала мене, привезла в лікарню. Ну і до 7 липня знаходився в Херсоні, лікувався, все там робили. Ну, а потім волонтери допомогли виїхати.
Чоловік не ходив 7 місяців.
Складновато. На візку через ці бордюри, по цій бруківці, в тот же самый трамвай, определенный маршрут, да, то, как бы вибираєш. Плюс взяти побут, тот же самый душ прийняти или в туалет, то есть, ну, складно. Я надіюся, очень надіюсь на протезування, становитися на ноги і до Нового року, щоб я вже хоч ходив.
Протез українцю виготовили у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові. Його допоміг створити американський протезист Тодд Стоун. Він допомагає центру опанувати технологію швидкого протезування, аби протезувати якомога більшу кількість людей.
Зараз ми маємо зразок його ноги, аби зробити протез, який підходитиме саме йому.
У центрі «Незламні» такий протез виготовили вперше.
Ми маємо зараз готовий куксоприймач, який до того ми мусили витратити там 2 дні для того, щоб його виготовити. Зараз це займає там кілька годин.
На цих кадрах Тодд Стоун вперше показує Олегу Горділею його протез.
У меня нет слов. Я только долго этого ждал, что мне не верится, что сегодня за полдня.
Із Америки Тодд Стоун привіз та подарував центру пічку для виготовлення протезів. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.